Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний електричний Chevrolet Blazer 24 року випуску. Пробіг всього лише 17 тисяч кілометрів. Повнопривідний, батарейка 89 кВт. На такій батарейці він проїжджає близько 450 км. Гарна комплектація, є безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, є сліпі зони в дзеркалах, є автозатемнення дзеркал, є підігрів дзеркал, є камери 360, є от задні парктроніки. Багажник має електричний привід. В багажнику досить багато місця, є подвійне дно. Тут також можна всяких аксесуарів, зарядки і тому подібне понапихати. Є вже транзити для цієї машини, вона вже розмитнена, сертифікована і тільки поставити на облік. Оригінальні титани, висока широка резина, досить комфортна машина, м'ягенька. Так, трошки сонечко нам сьогодні заважає гарно зняти. Далі у нас що тут є? Оптика, ледовська оптика, теж класно вночі видно з нею. Тут у нас знизу це дістронік. Тут порт зарядки знаходиться. Має зарядку звичайну, от така от американська Type 1. І тут знизу є швидкісна зарядка. На дверях маємо центральний замок, 4 склопідйомники, корекція дзеркал, складання дзеркал і відкривання багажника. Передні сидіння мають регулювання електричні. Тут у нас є електричний ручник, сліпі зони. Далі маємо величезний екран мультимедії, мультируль. Тут, а кажу, екран мультимедії, то вона приборка величезна, та в принципі мультимедіа не маленька. Є підігрів руля. Далі тут можна всякі переключати екрани, дістронік, інші всякі параметри по екрану показувати. Ну і тут теж можна включити, наприклад, навігацію. Тут Google навігація, тут взагалі стоїть Android в них. Google навігація, входите в свій аккаунт, будуєте маршрути, тут все просто і ясно. Далі що у нас йде? Клімат-контроль двозонний. Безпровідна зарядка отут. Коли включаєте на зарядку, воно тут от на екрані теж буде світитися. Тут є телефон, меню телефону буде все світитися, що машина заряджається. Тут у нас управління панорамою, велика панорама. Шторка має електричний привід. І так само сама панорама. Половина відкривається.
Можна і повністю відкрити. Ну, тут ж така от шторочка додаткова, щоб комарі і мухи вам не летіли на швидкості. Салон в дуже гарному стані. Ніде нічого не затерто, не порвано, не пошкоджено. Що передні сідушки. Ой. Що задні сідушки, таке враження, що вони взагалі ще ніхто не сідав. В ідеальному стані. Так що звертайтесь, кого цікавить Chevrolet Blazer. Машинка достойна.